У закладах загальної середньої освіти Сум триває створення класів безпеки, в яких школярів навчатимуть основам цивільного захисту та безпеці життєдіяльності в умовах воєнного часу. Сьогодні школярів навчали безпечному користуванню інтернет-мережею. Діти охоче беруть участь у навчальному процесі в новому класі.
Цей клас безпеки, ми, ми в нього вже не раз ходимо, ми тут все знаємо вже. Нам розказують про безпеку, про сьогодні розказують про безпе- безпеч- безпечний інтернет.
Ми вивчали раніше там міні-зони, таке, зараз вивчаємо, як користуватися інтернетом.
Сумський міський голова Олександр Лисенко навідався до тридцятої школи, оглянув один з таких кабінетів і поспілкувався з дітьми.
Я думаю, ми як учні всі пам'ятаємо уроки цивільної оборони, як, як це відбувалося раніше. Зараз від нас вимагає сучасність, вимагає і та ситуація військова в нашій країні вимагає від нас, щоб ми збільшили кількість тих можливостей для учнів щодо вивчення ситуації, безпекової ситуації в країні в різних ситуаціях. Не тільки, не тільки цивільна оборона, сьогодні ми повинні вивчати і медичну безпеку повинні знати учні, і цивільну, і також і військову, і як себе поводити в надзвичайних ситуаціях, і мінну безпеку. І те, що ми створюємо класи безпеки, це є сьогодні не тільки міська програма, це є загальнодержавна ініціатива і програма. І сьогодні Міністерство освіти вимагає від кожного закладу, від кожного структурного підрозділу, від кожної міської ради виконавчого комітету в кожній школі створити такі умови. І ми це робимо. На даний час у нас вже створено три, в трьох закладах три класи. Ми на перше вересня цього року, тобто наступний навчальний рік, ми плануємо в кожній школі облаштувати клас безпеки. Для того, щоб всі, починаючи з навчальних класів і закінчувати випускними класами, всі пройшли оцю підготовку, щоб діти зрозуміли, як треба себе поводити в різних складних життєвих ситуаціях. При надзвичайних ситуаціях, при надзвичайних військових ситуаціях, при форс-мажорних ситуаціях, при повітряних тривогах, при ситуаціях, пов'язаних зі станом здоров'я. Діти повинні побачити І е, відчути і скористуватись тими предметами, які можуть врятувати життя, які є небезпечними. Зараз ви в класі бачите предмети, які, можливо, можна побачити під час військової ситуації на вулиці. Це, можливо, і міни-ліпістки, так звані. Це, можливо, і осколки. Це, можливо, і нерозірвані снаряди. Е- І як поводити себе в цій ситуації? Дитина повинна зрозуміти, якщо вона залишилася без батьків, вона зрозумі... повинна розуміти, що їй треба в першу чергу зробити. Е- також ми вивчаємо також і безпеку в інтернет-середовищі. Діти користуються сьогодні смартфонами, і вони повинні знати, як користуватися тією інформацією, яка надходить на, на їхній екран, в їхній телефон, і як користуватися телефоном треба у безпечній ситуа... в небезпечній ситуації. Ми хочемо, щоб наші діти завжди були в безпеці, щоб вони розуміли, як себе поводити, щоб вони були підготовлені, захищені і розуміли, що і як треба робити. Ми цим займаємося. Вчителі сьогодні навчають дітей цьому. Ми е, облаштовуємо класи, практичні класи, де дійсно практичні заняття відбуваються. Е, я думаю, що це не вимагає великих коштів, це вимагає великої уваги і підготовки вчителів. Діти з порозумінням ставляться. Сьогодні я запитав, де краще на уроці математики або на уроках безпеки. Всі сказали, що на уроках безпеки. Зрозуміло, що це практика життя, практика безпеки життя. Я думаю, що не тільки діти, але діти будуть навчати також дечому і батьки в тому числі, інформувати і е, казати їм, як їм треба поводитися. Тому що у нас деякі батьки також не розуміють, і, а можливо, хто і забув, а можливо, хто просто е, і ніколи не використовував ці навички і не володів цими ситуаціями. Дай Бог, щоб це їм не, не знадобилося в житті, щоб все було добре. Ми розуміємо ситуацію, ми працюємо над різними ситуаціями, в тому числі і військові роблять сьогодні все можливе і неможливе, щоб у нас в нашому місті було спокійно, щоб дітям, дітям ця наука не, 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 не потребувала і впровадження, щоб вони цими навичками не користувалися, але, друзі, зараз війна, і ми хочемо також і дітей підготувати.
У трьох навчальних закладах класи безпеки облаштовані і в них вже проводять заняття. До уроків планують запрошувати фахівців Де Ес Ен Ес, Нацполіції та медичних працівників. Клас безпеки облаштовували силами закладу, говорить начальниця управління освіти і науки Сумської міської ради Неля Вербицька.
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт для того, щоб діти в цьому класі отримували і повторювали правила поводження під час надзвичайних ситуацій, правила поводження під час мінної так безпеки. Але такий чудовий кабінет – це зроблений силами закладу.
Е, е, Ми, в свою чергу, від управління е, писали листи структурні підрозділи Державної надзвичай... служби надзвичайної ситуації, під... структурні підрозділи поліції, е, основ... е, охорони здоров'я і те, що було в наявності, надавали для того, щоб облаштувати цей кабінет. Але все навантаження, вся робота е, припала на саме викладачів цього закладу. Вони в нас креативні, вони у нас творчі, і тому такий е, кабінет вони облаштували у своєму закладі.
Завідувачка класу безпеки Анна Єрмакова каже, такі кабінети в школах зараз необхідні, та й діти залюбки відвідують уроки безпеки.
Навчання ми розпочали з грудня місяця, і першу тематику, яку ми обрали, це було саме правила поведінки з вибухонебезпечними предметами, тому що це є на часі, це є актуальним. Але сьогодні проводили ми заняття саме з теми безпечного інтернету, тому що це Всесвітній день безпечного інтернету, і це також є актуальним і важливим, адже діти більшість часу проводять у нас не офлайн, а на онлайн заняттях. Тому саме така була тематика. Також в цьому класі сьогодні буде проходити заняття з мінної безпеки представниками «Співдія заради дітей» від ЮНІСЕФ. Дітям подобається в цьому кабінеті, тому що вони приходять, це не є урок, це є заняття, де вони можуть вільно пересуватися, змінюватись можуть і тематики, і є в нас зона психологічного розвантаження, тобто діти знають, що це кабінет, де вони і навчаються, і грають одночасно. Їм цікаво, бо є експонати, які можна побачити вживу, про які тільки говорять по телевізору, можна навіть потрогати, але ці всі предмети, вони у нас перевірені, тобто вони не несуть ніякої загрози, і краще побачити вживу, що це не можна чіпати, ніж на картинках розповідати, що не чіпай, бо це небезпечно.
У планах міської влади до липня облаштувати такі класи у всіх школах міста.